Ну що ж, дочекалися, всім здорово, братва, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Мотор Депо. Тому перед початком цього відоса ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал і діліться цим відео з друзями. Ну а ми поїхали. І так, братва, не знаю, як це довго буде тривати, але сьогодні ми з вами, я перейшов перше відео, почав записувати на телефоні, не знаю, доки мене це відео буде йти, доки не буде, воно буде по максимуму мале, бо того, що, вибачте, братва, просто в мене що вилітає. Так от, сьогодні ми будемо возити на двох юмзах тюки, тут з чолом списалися з інтернету, звідси, коротше, я взяв, звичайно, що червоний юмз, а він зелений, бо в мене в реальності теж червоний. Він однаковий, це все, але просто що, ну, вони однакові, просто що кольори. Ладно, братва, запускаємо, у мене тут аво, я взяв такий, типу, як вішалку зробив, ось тут сигарети всякі поставив і поставив, типу, як прапор, я перепутав ті український, якогось фіга в мене російський, братва. Це временно, временно, не хейтіть мене. Я все перероблю на український прапор. Тут взагалі в мене пахнючка, ну ладно. Телефон, корона, сигарети. Ладно, він на зеленому юмзі, я на червоному і вперед, братва. Не знаю, це відео, так як я на телефоні сьогодні буде в нас записуватися зі звуком повністю, не знаю, десь на 8 хвилин 30 секунд, там, чисто по максимуму саме менше, щоб не вилетіло, бо в мене, я не знаю, от вроді не лагає нічого, але просто що може вилітати з мотордепо. Тут я вже, як і казав, на рулю граю, мені зручніше тут, братва, на рулю, тому що я вам можу сказати? Я дуже-дуже задоволений, що я вже поки що в мене йде на телефоні. Я не знаю, як це буде, в мене телефон по максимуму остужений був. Температура процесора на початку було 20 градусів, зараз вже десь 23. Ну, не знаю, це відео десь, я ж кажу, на 8, на 8-10 буде хвилин, не знаю, ну, по мінімуму того, що щоб не вилетіло. Так, я тут вже якраз і недалеко від тюків був, ну давайте такого тут попробуємо, п'ята передача, а реалістично зроблено, в реальності така панель і тут, і так само передач 5, і ще спускача. У мене в реальності теж спускача заводиться і тут спускача. Звичайно, що є юмзики зараз на стартерах, але ладно. О, цей чел вже. Ого, як він пішов боком, взяв тюки, я теж взяв. Братва, взяли, ви бачите, передивіться цей момент. Дивимось, дивимось цей момент. І ще раз дивимось, дивіться уважно. Ха. Так, ладно, братва, дурачитись, хорош, погнали далі. Так, не знаю, як це все діло, я ж кажу, буде тривати, але поки що вроді як непогано. Таку ленточку зробив. Такий у нас чехол на рулю, типу як, ну не знаю. В принципі, мені заходить хоча б і за юмза, братва. От мене червоний юмз, у нього зелений. Я реально можу і перефарбувати в зелений, але мені не потрібно того, я хочу вибрав червоний, тому що в реальності в мене червоний є. Хоча їх, як і зелених, от дофіга і трохи, так і червоних. Їх практично як однаково, братва, такі з великою кабіною. О, та блін, він гоне?
Що він так цей чел заламлює того дишля, братва? Це коли різ ще. Бачите, мене ні разу так, слава Богу, не занесло. Тьфу-тьфу. Тьфу-тьфу. А його занесло, він більше різче руля, типа, повернув, різче повністю повернув і заламав, типа, з прицепом. Заламав. В реальності я таку теж картинку бачу, тільки це було з МТЗ. Так, дзеркало заднього виду працює, повертатися не треба, третє лице теж робити не треба. Ну що, красота, куди він їде? А, ну, подивимось. От що значить, коли ти граєш без зв'язку. Ти не знаєш, що чудить твій, так сказати, напарник. Я його взагалі, ми з ним тут зустрілися чисто в грі, такий, типу, РП записати хочу. Ладно, так, ну що, нам ще чуть-чуточку їхати, нам ще небагато їхати. Тюки, екшен, екшен, везем тюки. Хто таке хоче бачити, кому така темка цікава, то возим тюки. Ну дивіться, як я їду рівно, і от як він там ззаді їде не дуже рівно. Ну, в принципі, я стараюся з колії не виїжджати. Так, а він теж, в принципі, бачу, рівно їде. Так, екшен, тупо реально в всіх куточках світу. Коля Бінго їде в мотордепот на Юмзі. Я, братва, я реально ще з другого чи з третього відео, коли записувати починав мотордепот, мене тупо, ні, навіть ще з першого, брешу, брешу, з першого, в мене було в думках це поїздити на Юмзі. Я ж казав, що того я на Юмзі не їздив із-за того, що в мене цього не було. Я не міг на руль там переробити. Ну, я міг, але мені незручно було. Бочка, давайте ще бочку вчепимо, братва. На того Юмза давайте два прицепи врубимо, а сам до себе бочку врублю. Вчеплю. Так, ну ладно, нам ще їхати зараз через ліс км, кілометр один. Так, давай-ка, панелька робить, панельки роблять, панель приборів, все ідеально, все працює, йо-майо. Так, давайте розгончику, братва, на 5 вийдем. Вийдем. Це не той юмз, що не вийде. Юмзик сила. Сила вийде. Той взагалі, блін, щось не по дорозі їде. Взагалі, я не розумію, чого він їде по цій. Як він? Ну, блін, по кущах, по стороні. Мене ось прапор, що хитається, це російський. Мене цей прапор напрягає трохи. Ну, я реально, я ж став, пам'ятаю, що був український. Чого в мене, якого фіга в мене опинився русмаз? Ну, в принципі, ладно. Пропустимо якби цей моментик. Може, я цей прапор якось запікаю. Ладно, коротше, якщо не забуду, запікаю. Так, ми вже і практично доїжджаємо. Ну, як доїжджаємо, ми вже 1 кілометр їдемо, йо-моє. Якщо брати от по цьому, що читає, то нам ще. То ми тільки проїхали метрів 500. А якщо по нормальному, то ми вже десь проїхали кілометр 200, кілометр 300, десь так. Так, братва, ну що, давайте зараз будемо доїжджати, ще 900 метрів. Ти він мене тупо обганяє. Ні, не обганяє. З горба просто рівняється.
Рівняється, їдемо 25 км, 25-30. Діло до 40 не піде, може з горба. Так, та й так, в принципі, все у нас де і так. Ох, як я вже скучив за цією телефонною графікою, йо-моє, вже щось 8 відео чи 9 підряд на ноутбуці. Так, його там 5 занесло. Ну, капець. Як так можна заламувати прицеп? Я вже фари врубив, все нормально. Реалістично, тут ще можна оці от, які в мене верхні, я можна ще верхні ставити. Так, давайте, братва, доїжджаємо, зараз будемо доїжджати, будемо прощатися, під горбок нам тут проїхати, ну, в принципі, топово. Чую, що в мене вже телефон нагрітий. Це вже десь тут градусів на 3, на 28, десь так, 28-27. Де до 30 буде все. От я люблю від першого їздити, але зараз мені від першого менше всього хочеться. Просто щоб вам показати. Мені все подобається, ну я ж кажу, цей прапор. Так. Давайте, братва, ще трошечки, давай, вгорочка. Звичайно, можна кинути на меншу передачу, він тоді вийде. Бо на меншому легше. Давайте четверту. Ой, на четвертій швидше пішов. Четверту зараз, може третю. Я в реальності, якщо горб і він гружений, то взагалі на третій виїжджаю. Ні, він їде і на четвертій виїжджає. І смотря який горб, давайте тут вже п'яту. Возможно, і на п'ятій, ну просто щоб його не мучити. Ну, тут теж ж я його не мучив, то я був кинув на четверту, зараз вже летимо на п'ятій. Дивіться, яка картина. Ну, блін, ну красота. Ну красота, огонь. Як так топово. Гойра, веселі, під'їжджаємо до кабалі. Ладно, раз, два, три. Все, братва, тюки, от, пусті прицепи я здав, і він здав плюс 1000 рублів і 50 XP. На цьому все, з вами був Коля Бінго. Завтра або знову на телефоні будемо записувати, або на ноутбуці відео. Та він не здівається! <laughs> Ладно, на цьому все. З вами був Коля Бінго. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока.